Вітаю, дітки! Послухайте, будь ласка, такий віршик. На подвір'ї у бабусі кізонька живе і гуси, є кабанчики, собачка, голуби і свійська качка, котик, кролик, поросятка, вівці, баранці, ягнятка, кури, півники, лелека прилетів туди здалека. На бабусинім подвір'ї всі тварини та птахи дуже добрі і привітні. Завітаю ще туди. Отже, мої любі, розмова сьогодні піде про свійських тварин. Ви вже знаєте, що свійські тварини живуть поруч з людиною та приносять їй багато користі. А люди, у свою чергу, дбають про домашніх тварин та надають їм необхідні умови для життя. Здебільшого, таких тварин, як корова та коза, люди тримають заради молока. Отже, саме з молока ми отримуємо смачні сири, сметану, йогурти, кефіри та іншу молочну продукцію. Але не тільки молоко, а й м'ясо є для людини поживним та необхідним продуктом харчування. Саме з м'яса люди виробляють всілякі ковбаси, шинки, паштети та багато іншого. А ще з вовни вівці ми отримуємо теплі шкарпетки, рукавички, шапки, жилетки та багато іншого. Тож свійські тварини є невід'ємною частиною людського життя. А зараз, дітки, пропоную пройти невеличкий квест та виконати декілька завдань. Готові? Тож починаємо. Погляньте, будь ласка, на екран та знайдіть домівку для кожної тваринки. Поєднайте домівку з її твариною. Перевірте, чи так ви поєднали.
Молодці! Завдання друге. Подивіться, біля кожної дорослої тварини є кольорове коло, а біля їхніх дитинчат всі кола білі. Спробуйте поєднати кожне дитинча з його мамою та розфарбуйте їхні кола однаковим кольором. Перевірте, чи так ви розфарбували кола. Молодці, дітки, це було непросте завдання, але ви впоралися. Завдання третє. Подивіться на картинку і порахуйте, скільки котів ви бачите. Скільки цуценят? Скільки корів? Скільки овець? Перевірте, чи правильно ви порахували тварин. Молодці! Наступне завдання. Прочитайте слово на картинці. А щоб було зручніше, читайте його по складах. Що це за слово? Так, корова. Порахуйте кількість букв у цьому слові. Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз слова. Перевірте, чи вірно ви все зробили. Розумнички! І нарешті останнє завдання. Назвіть дитинча кожної тваринки. Якщо мама коза, то як називається її дитинча? Так, козеня. Якщо мама вівця, то хто дитинча?
Ягня, вірно. Мама кобила, а дитинча? Вірно, лоша або жереб'я. А якщо мама ослиця, то її дитина? Осленя. Якщо мама корова, то хто її дитина? Вірно, теля. Ну, а якщо мама свиня, то хто її діти? Так, у свині поросятка. Молодці, дітки! Ви виконали всі завдання і відповіли на всі запитання. Бажаю вам і надалі бути розумними та кмітливими. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!